Головний сержант взводу тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білінського. Він просто зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Соломон.
Вітаю.
Отже, щодо попереднього відео, Сергій каже про те, що, ну і ми бачимо на інших напрямках дійсно, якщо можна так сказати, повернення до, до скидів і більшу увагу стали їм приділяти на тлі того, що раніше все-таки було ухил в напрямок еф пі ві. Як у вас зараз відбувається? Що більше використовуєте? еф пі ві чи скиди, чи це за ситуацією?
Використовується паралельно і те, і те, відповідно за ситуацією, як на мене, там еф пі ві більш е, корисні для знищення техніки, от, ну, в тому числі і живої сили, мавіки для більш статичних цілей, тому що по рухомим цілям по піхоті там досить складно попасти гранати, наприклад. Е, відповідно, техніку теж можливо уражувати, там кумулятивні є кастомні боєприпаси, але, знову ж таки, більш статично, там, добити якусь техніку пошкоджену, чи яка розулась, чи підірвалась на міні, чи яка була пошкоджена еф пі ві-шкою. Ось. І я б не сказав, що там був якийсь е, перерозподіл в плані еф пі ві чи скидів з Мавіка, і те, і те завжди було актуальним. Де виходить застосовувати щось в більшій мірі, там те застосовується, де дозволяє, ну, обстановка і ворог, скажімо так. Тобто, де що менше глушиться по ребу, що, яка є можливість використовувати те чи інший засіб.
Пане Соломон, до речі, як використовує зараз саме от скиди і еф пі ві противник? Чи нарощує він їхнє використання, чи це на тому рівні, який був, чи, можливо, якісь новації в нього в цьому плані з'явилися?
Ну, давайте так, я не володію такою детальною статистикою. З того, що ми бачимо, плюс-мінус той рівень, який був, такий і є. Тобто збільшилась кількість дронів на оптоволокні, що ми безпосередньо бачимо ось і спостерігаємо, власне, там, ну, буквально недавно оптику біля позицій наших, де еф пі ві-шка пролетіла. Ось, плюс стандартні еф пі ві вони використовують і вони їх не шкодують. В тому числі використовується дистанційне мінування ними. Часто вони використовують їх як е, просто запускають вздовж певного, певного маршруту на чергування. Ось, і навіть якщо вони не знаходять ціль, вони там просто направляють її десь в умовні можливі наші позиції, вона просто вибухає. Тобто вони з втратами еф пі ві не рахуються від слова зовсім.
А мені, до речі, цікаво про оптоволокно, як ви сказали, збільшення їхнього. Ну, зрозуміло, що він там майже в яких в рази він дорожчий, ніж звичайний F P V. Я просто недавно був під ударом F P V, і він просто робив три-чотири кола, тобто робив на захід на ціль. А як це з оптоволокном? Це вони, чи вони просто прямолінійно летять без всяких кругів, кол і заходів на ціль?
В нього є певні обмеження, відповідно, для того, щоб він покривав таку саму відстань, як звичайний еф пі ві-дрон, який через е, антенну працює. Е, відповідно, треба довжина оптоволокна більше, відповідно, більше навантаження на дрон, відповідно, менше він Б К може нести. Тобто, підсумувавши це, можемо сказати, що там відстань, на яку літає еф пі ві-дрон на оптоволокні, вона трішки менша. От. На рахунок заходів, ну, по-перше, так, в нього є також обмеження на маневри, тобто він не може здійснювати різкі маневри, от, щоб оптоволокно не заповнило, теж, теж є певні вимоги до рельєфу, але загалом, ну, є один із варіантів, чому еф пі ві-шка робить два-три заходи, тому що е, є перешкоди по управлінню, є перешкоди по відео, і тому не завжди входить з першого разу там, націлитись на ціль. Ну, оптоволокно цих недоліків позбавлене, тому можна сказати, що в даному, ну і конкретно в даному питанні, що ви задали, що кілька там заходів, кілька кругів, то я думаю, тут якраз одне інше компенсує.
Тепер оце зрозумів. Дякую. Нарешті зрозумів. А ще можете нам розказати про які цілі? Тобто ми тільки що дивились відео, ту, ви тупо працюєте по піхоті, але ж техніка їхня також з'являється. Що можете про використання їхньої техніки, наскільки вона оснащена ребом, наскільки її важче чи легше е, знищувати?
Ну, дивіться, як правило, кожен їхній штурм, е, ну, дуже піхотою вони безпосередньо там з місць свого накопичення чи з відносного тилу вони переміщуються, переміщуються, але рідше. Якщо йдуть штурмові дії, то це завжди техніка. Вона може бути як військова техніка, тобто там Б Т Р, Б М П, плюс танк для прикриття. Так вони використовують багато легкого транспорту, типу квадрокоптерів,
Квадроциклів.
квадроциклів, мотоциклів, для того, щоб швидко достати з наших позицій, ось е, десантувати піхоту і поїхати, або навіть вплоть до того, що вони просто лишають цю техніку, вони також з неї не рахуються. Е, на, ну, відповідно, коли ті ж мавіки, які здійснюють розвідку, плюс Б П Л А типу крил, бачать під'їзд колони, плюс там засоби РЕР працюють, перехоплення. Тобто ми вже там в певний час когось очікуємо. Ось е, по дорозі цієї колони в зоні досягаємості нашої артилерії і еф пі ві, відповідно, починає працювати і артилерія, і еф пі ві. Коли вже вони доїжджають, там вже більше переходить, знову ж таки, ну, арта продовжує, еф пі ві продовжують, плюс підключаються мавіки зі скидами, тому що якщо там стандартна, ну, середня дистанція розвідки мавіка це там три-п'ять кілометрів, то на скиди це там, ну, чотири майже стелі. Ось, тому що навантаження на дрон набагато більше. Ось, тоді, ну і ми працюємо вже по десанту, який спішився. Поки вони живі, там, потім проводимо дорозвідку і, відповідно, вражаємо виживших чи там трьохсотих.
Судячи з змотки оцієї коаксіальних кабелів і звуків, які доходять до студії, ви зараз в бойових умовах, тобто довго ще не будемо тримати. Одне питання, як в вони, тобто русаки, використовують, чи вони використовують для захисту якогось від еф пі ві чи від дронів, чи це окопні реби, чи в них якісь там в кожній групі чувак з вертикалкою чи з горизонталькою, з якимось ружьом. Як саме піхотні їхні групи, чи якось вони захищаються, чи їх укомплектовують чимось для захисту від наших дронів?
Ну, дивіться, наш противник, на жаль, там по тим зонам, де відбуваються безпосередні бойові зіткнення, як і використовував, так і продовжує використовувати досить потужні засоби РЕБ. Ну, на жаль, в цьому вони на голову сильніші там, за нас, там, на мою думку. Тобто під штурми включаються ці засоби, які давлять як і еф пі ві частоти, так і мавіків. Ось, і тому працювати досить важко, приходиться там видумувати свої якісь ноу-хау, не знаю, для того, щоб це все обходити. Теж використовувати оптику, яка, на жаль, поки що не, ну, дуже мало представлення в зе ес у. Ось, на мавіках придумати, не знаю, дві, дві антени ставити, з різних точок працювати для того, щоб обійти зону подавлення, для того, щоб можна було працювати, вести розвідку і вести ураження.
Пане Соломоне, знаю, що збір у вас зараз в вашому підрозділі триває. Можете розповісти, на що збираєте?
Ну, є постійний збір, тому що постійне обладнання пошкоджується, ви пропали.
Ми вас чуємо.
Ми бачимо ваш збір і вас чуємо.
Збираємо на все, збираємо на кабелі, який, зокрема, сьогодні був пошкоджений один. Ось, збираємо на антени, які теж пошкоджуються осколками, роботою ворожих вогневих засобів. Збираємо на, там, на планшети, які також, ну, все це працює в, ну, не в некомфортних умовах і не в тих умовах, для яких воно створене. На EcoFlow, на генератори, на перехідники до пультів, на переробку пультів, ну, на все, на машини, тому що машини також працюють в надзвичайних умовах, дуже часто виходять з ладу і, на жаль, досить густо і часто знищують повністю.
Пане Соломоне, можете озвучити суму, яка вам потрібна для того, щоб наші глядачі могли для себе виставити якусь, знаєте, ціль, до якої вони рухаються?
Хто тобі правду скаже?
Ну, можливо, частину.
Ну, дивіться, не те, щоб правду, не, не зможу я вам озвучити суму, щоб ви розуміли, там ми, як підрозділ, там самі між собою збираємося на потреби підрозділу, плюс збори волонтерські.
Чим більше, тим краще.
Загальна сума, ну не знаю, у нас, мабуть, на наш тільки підрозділ в місяць виходить там двісті-триста тисяч, це те, що нон-стопом, тобто практично кожен місяць.
Зрозуміло.
Це якщо не було якогось там надзвичайного, там, ну не знаю, не згоріла повністю точка, от, не, не розбило все обладнання. Тобто це те, що, ну, наприклад, там скиди до Мавіка, да? Тобто волонтери безкоштовно їх просто не встигають фактично постачати, тому що, ну, і вони втрачаються з Мавіками. Це все розхідний матеріал. Один нормальний скид, який там нормально працює, не збоїть, постійно скидає, коштує тисячу гривень. От. Час життя Мавіка зараз там на скидах, ну, якщо день вижив, це добре, я рахую. Буває по-різному, буває там за зміну там, ну, один-два Мавіка, буває в день по кілька, і від цього нікуди не дінеться. Там втрачаються і від стрілецької зброї, від ребу, від погодних умов, тому що, на жаль, ми вимушені працювати в тих умовах, які є. Дощ, треба працювати в дощ, сніг, ну, в сніг, туман в туман. А це все якби не призначене для використання в таких умовах. І, на жаль,
Зрозуміло, пане Соломоне, зрозуміло, у нас будуть обов'язково реквізити для пана Соломона і його підрозділу в описі до нашого стріму. Ми вам дякуємо за таку детальну розповідь. Бережіть себе і будемо чекати вас ще у наших ефірах. Дякую вам.
добре, дякую вам. Хорошо.
На все добре.